Доброго дня, шановна громада. Зараз до вашої уваги я розпакую рекуператор Breezy, так звану приточно-витяжну систему, міні-систему для вашого будинку або та офісу. Дивіться, з чого він складається. Зараз ми запустимо. Так, тут технічні ці паспорта, характеристики, лекало для цього, для монтажа тут розпорні уголочки з дюбельками, пульт управління. Це термоусадка для підогріву кабеля, який розхоплює конденсат в зимній період. Ізострічка та уплотнительне кольцо. Опа. Тара-та-там. Бабах. Бабах. Такий красавчик. Така лицева панель. Він предназначений для 70 сантиметрів стіни. Також його можна укоротити, але зробити не менше, щоб стіна у вас була, чим 45 сантиметрів. Не менше. Дивіться, після монтажа перед запуском обов'язково потрібно відкрити клапана бокові. Запускаємо. Вам видно, ні? Зараз він установлений. Вам не видно. Так. Зараз він установлений на рекуперацію повітря. Трохи далеко зараз. Хвилинку. Отак підніміться. Дивіться, на таблі розташована ця рекуперація. Також він може витягувати повітря з кімнати і робити чисто на приток. Це в нього перша швидкість. Включаємо другу швидкість та третю. Також він під'єднується до Wi-Fi, і ви можете керувати ним за допомогою телефону.
Є ночний режим, а також підогрів повітря, <coughs> коли великі морози, сам рекуператор не справляється, і дополнительний подогрів повітря. Кого зацікавило, звертайтесь. Телефон нижче шапки профіля відео. Гарного всім дня.